Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні потрапили на огірки, купили 2 кіла огірків і розділила я їх на дві частини. Значить, от тут от одібрала такі більш-менш невеличкі. До речі, огірки у нас по 25 гривень. Не більш-менш невеличкі буду робити, хочемо зробити малосольні, а ці огірочки це для тих, рецепт для тих, хто полюбляє бургери. Ну, бургери це по-модному, а по-нашому просто бутерброди.
Булочки.
І коли на бутербродик покласти шматочок цього огірочка, то бутерброд виходить набагато смачніший, сочніший. Ну, в общем, зимою воно як знайдеться. Значить, тут у мене кілограм, отложила ще два огірка, захотілося олів'є. І в цьому самому маринаді я проварю огірки, і будуть огірки на олів'є. В общем, рецепт дуже вигодний тим, що він дуже швидкий. Не треба то там всякі стерилізації, не треба запарювати. Накришили, в маринад кинули, проварили, закрили і все, і забули. Значить, що ми робимо далі? Тут у нас кілограм огірків, як я вже казала, 250 грам цибулі, одна перчина. Просто ми любимо перець, він буде в маринаді дуже смачний. І теж на бутербродику він буде не лишній. А це все те, що треба на маринад. Значить, для маринада нам треба уксус 150, я налила 120 мл. Уксуса, оцет яблучний у нас. Можна обичний, не обов'язково яблучний. 2 столових ложки гірчиці французької, коріандр мелений, куркума і перчик. Ну і 250 грам цукру. Зараз саме перше, що треба зробити, покришити огірки такими колечками і полукольцями цибулю. Зараз буду кришити. От. І поки зараз ще закрию, чуєш, закладу банку з огірками. Тут, що ти рвав тут? Хрен.
Хрен, вишня, малина, листочки, петрушки. Ну, зелене, що було. Окропа нема. А так все є.
Так, чесничок для того, щоб він віддав більше свого запаха, трошки поріжу пополам. Так, і накидаю. У нас тут, звісно, банка велика, огірків менше. Кстати, хоч можеш кинути помідор.
Не хочу.
Хай будуть огірочки. Можна було би взяти менший бутиль, але двохлітровий, але це рецепт моєї ще бабусі. Я це точно знаю, що на трьохлітровий бутиль отакий старенький 100-грамовий стаканчик солі. Це провірено вже роками. І сюди столова ложка цукру. І все. І заливаємо холодною водою, накриваємо кришкою і на сонечко. 3-4 дні і огірочки будуть малосольні. А хочете, щоб були квашені, ну, звичайно, треба довше.
Так, огірочки нарізали отакими шматочками тоненькими. Тепер сюди кидаємо 250 грам цибулі порізаної полукільцями. Кладемо 2 чайних ложки солі. Раз, два. Це все треба добре перемішати, поставити гніт, трошки якийсь прес і залишити на 1 годину. Так, починаємо робити маринад. Вливаємо оцет, 250 грам цукру, пів чайної ложечки куркуми, 2 столових ложки гірчиці французької. Значить, ось раз. І все. І ще раз перевіряємо. Значить так, оцет, цукор, куркума, французька гірчиця. І я хочу ще додати, це вже я від себе. Ми любимо коріандра трошки меленого. І гіркого перчику. Отак от. Багато?
Багато, він крепкий.
Ось так.
Хорошо, да. Все.
<laughs> Аж посинів тут бідний.
Та ні, бо ти спортиш, бо діло в тому, що цей горошком воно ж, я ж потім горошок. Це не той щось.
Все, і це зараз треба заварити маринад. Нехай гріється. А цим часом відсідимо огірки.
Не отсідеш.
Так, ось от так от виходить, скільки соку вони пустили. Оце скільки огіркових. Воно, бачите, скільки. Це зараз от я його відсідю і будемо кидати в маринад. Отак воно виглядає, цього розсолу там достатньо виходить. Я, чесно кажучи, думала, що ще прийдеться цей сік додавати, нічого додавати не треба. От так, як воно є, так воно є. Зараз будемо варити і по рецепту треба варити 5-7 хвилин. Ну, а другі ще кажуть, поки не зміниться колір. Так що я його залишаю і нехай вариться. А це ось скільки було соку, огуречний сок. Все, пройшло 7 хвилин, якраз зараз треба закривати. Дивіться, зверніть увагу, значить, розсолу більше, ніж достатньо. Хватить його. Колір поміняли, бачите, отакі. Хто б раніше нам сказав, що ми будемо колись варити огірки? Ну, ми їх варимо. Бачите, <laughs> йде як прогрес, наука йде вперед.
Почали варити огірки. Ну, вони дуже смачні, я попробувала, дуже смачно. Значить так, і все, от воно проварилося 7-10 хвилин, 5-7 хвилин. Ну, у нас вже буде, мабуть, 10, поки я тут розказую. І гарячим закидаємо в банки, закручуємо і укутуємо, щоб воно пропарилося. Так, наші огірки вже вистигли, постояли вони добу, просто щоб не було коли показати. В общем, отакий вигляд вони мають у баночках. Виход, звісно, маленький, але ж кіло огірків. Вийшло такі дві маленькі баночки, це 300-грамові і такі дві, це 4 баночки вийшло. Значить, дивіться, оці огірки от мають отакий вигляд. У мене вже повно рот слюни. Вони настільки пахнуть і такі, ну, смачні, <clears throat> дуже смачні огірки. І зараз ми попробуємо зробити бургер з цими огірками. Значить, ще, до речі, я вам рекомендую отакий соус. У нас є на каналі рецепт, як ми його робимо, він дуже смачний, цей соус. Сюди додавати нічого не треба. Тут дуже хорошо збалансоване і сіль, і цукор. Ну, от буквально трошечки я пройду по булочці цим соусом. Так, верхню частинку ми не трогаємо, викладаємо сюди. Значить, сюди будемо викладати от наші огірки. І такий бургер у нас виходить. Такі огірки можна покласти не тільки на бургер, а ще й в піцу, теж буде дуже смачно. Та й так з'їсти, як салатик, теж до картошечки чи ще до чогось. Порція тут на 1 кг огірків. Спробуйте, це дуже-дуже дешево виходить, 25 гривень у нас зараз огірки, але така добавочка, я думаю, що не буде зайвою на вашій кухні. А на сьогодні всім пока-пока, бажаю вам всього самого найкращого, дякую за підписки, за вподобайки, всім пока-пока.